Топ-колаборанта з Херсона випустили на волю. Він прирікав на смерть тисячі українців, а тепер просто відкупився від правосуддя. Як гадаєте, скільки коштує зрада батьківщини? 908 тисяч гривень. Саме за таку заставу Дніпровський райсуд Києва відпустив на свободу депутата Херсонської обласної ради Сергія Сорокунського. Про це повідомляє видання «Мост», посилаючись на свої джерела у правоохоронних органах. Але хто цей Сергій Сорокунський взагалі такий? Це не просто депутат, це людина, яка буквально отримала статус федерального радника під час окупації Херсонщини Росією. Людина, яка користувалася перепустками окупантів і могла брати участь у ліквідації законної української влади в місті. І це не підозри, це зафіксований факт, який знайшли правоохоронці під час обшуків у нього вдома. Правоохоронні органи підозрюють, що Сорокунський працював на окупантів ще під час активних бойових дій. Власник маленької бізнес-імперії від гуртової торгівлі паливом до фермерського господарства, він міг забезпечувати окупаційні війська всім необхідним. У 2020 році він пройшов до Херсонської облради від партії колаборанта Володимира Сальдо. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сорокунський буцімто потрапив у російський полон, але чомусь дуже швидко опинився на свободі. Тож хто зна, можливо, це був і не полон зовсім, а таке собі звітування перед керівництвом. Пізніше він ще подав позов проти журналістів, які писали про його зв'язки з ворогом. Ви можете уявити собі цю нахабність? Суд не тільки відмовив йому, а й арештував його майно у справі про колабораціонізм. Але ось вам новий поворот. Замість тюрми – свобода, якщо заплатиш. А найдивніше, що стаття, за якою його підозрюють, взагалі не передбачає альтернативи триманню під вартою. Йдеться про 111.1 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». За її найтяжчими частинами, які передбачають активну співпрацю з окупантами, покарання становить від 10 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А це саме те, чим і займався Сорокунський. Альтернатив у вигляді застави чи домашнього арешту нема, але суддя, схоже, вирішила проігнорувати ці вимоги, що ставить під сумнів законність її рішення і може бути підставою для його оскарження. Схоже, навіть найбільш одіозні колаборанти можуть уникнути покарання, якщо лише знайдуть правильних суддів. Що буде далі? Випустять особисто Сальдо під розписку? Чи може окупаційна влада Херсона отримує офіційні амністії? Пишіть ваші здогадки у коментарях. Ну а ми продовжимо слідкувати за цією справою.
Макрон готовий захищати Європу французькою ядеркою. Його країна має найбільш боєздатну армію, до того ж власний ядерний арсенал. Про таке французький лідер заговорив у зверненні до нації. В Ерефії надули щоки і затягнули, що це ох, яка погроза на адресу Росії. Що ж у розпорядженні французів і як до цього ставляться інші європейці? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Ядерні сили Франції можуть захистити всю Європу. З такою амбітною пропозицією виступив лідер країни Еммануель Макрон.
У відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати стосовно захисту нашим засобом стримування наших союзників на європейському континенті. Що б не сталося, рішення завжди було і буде у руках президента республіки.
У своїх попередніх заявах Макрон також говорив, що Франція запропонує розмістити свою ядерну зброю на території союзників, щоб замінити США. Утім, поспішати з цим не потрібно. Про таке заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, французька ядерна парасолька не повинна зруйнувати систему безпеки НАТО, згідно з якою боєголовки в Німеччині та інших європейських країнах, які не володіють ядерною зброєю. НАТО диктує правила, які не потрібно порушувати, обережно сказав Шольц. Що ж має Франція? З того, що є у відкритому доступі, французький ядерний арсенал – це 240 бойових зарядів потужністю 110 кілотон та ще півсотні боєзарядів потужністю 110-300 кілотон. Вони встановлені в балістичні ракети на атомних підводних човнах. Щодо тактичної ядерної зброї, то це ракети дальністю до 600 кілометрів, адаптовані під літаки «Рафаль» різної модифікації. За оцінками військових експертів, це доволі обмежений ядерний арсенал. Тим більше, що раніше Франція мала й балістичні ракети шахтного базування. Але в 96-му році Париж від них відмовився, а пускову інфраструктуру знищив. Тепер французи кусають лікті, що згорнули цю ядерну компоненту. Однак, чи готова умовно Франція вступитися за Литву чи Естонію в разі нападу на них? Велике питання. Видання Financial Times оприлюднило статтю, у якій опитані експерти стверджують, що Париж не буде захищати своєю парасолькою Вільнюс. Причина – балтійські країни не зможуть нічим віддячити чи запропонувати у відповідь. Однак такі жваві розмови, а тим більше пропозиції спільного захисту з ядерного клубу – гарний сигнал. Мовляв, Європа готова об'єднуватись і шукати всі можливі способи оборони. А що ж кажуть за поребриком?
На Росії на темі ядерки спекулюють всі, кому не лінь. На сміливі пропозиції Макрона теж відреагували. Так, міністр їхніх закордонних справ Лавров почав скиглити, що це загроза для Ерефії.
Звичайно, це погроза на адресу Росії. Якщо він нас вважає загрозою, збирає зустріч начальників генштабів європейських країн і Великої Британії, каже, що необхідно використовувати ядерну зброю, готуватися до використання ядерної зброї проти Росії – це, звісно ж, загроза.
Путінський придворний прес-секретар Пєсков назвав заяви французького лідера дуже конфронтаційними і додав, йому здається, що Париж прагне продовження війни. А як ви думаєте, чи може Франція стати новим лідером у Європі? Чи достатньо амбіцій та авторитету Макрона? І як на всі ці розмови будуть реагувати в НАТО? Пишіть свої думки нам в коментарях. НАТО застаріле, а статті 5 не існує. Валерій Залужний нещадно розкритикував Північно-Атлантичний альянс. Крім того, колишній головком, а нині посол України у Великій Британії, скептично оцінив ідею відправляти до України іноземний контингент. Натівські бійці до такого не готові, каже Залужний. Що ще заявив генерал та які альтернативи НАТО пропонує. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Валерій Залужний напередодні виступив перед українцями в школі публічного управління Католицького університету у Львові. Там колишній головком відповідав на запитання студентів. Так от, коментуючи гарантії безпеки, які так необхідні Україні, Валерій Федорович розкритикував НАТО.
НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться на протязі місяця. Воно застаріло морально і фізично, і, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть.
Ще додав Залужний, не існує жодної п'ятої статті, за умовами якої всі країни-члени НАТО будуть воювати за ту державу, яка піддалася агресії. І наші сусіди, як от Румунія та Польща, вже в цьому переконалися.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті і ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи.
Примарна в очах Залужного і так звана можлива відправка іноземного контингенту на територію України. За його словами, бійці НАТО не готові до такого роду війни. Накачані хлопці з реклами – це, звісно, гарно, але неефективно в нинішніх умовах, запевнив генерал.
Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині 90-х років, оця доктрина.
Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по CNN, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що це за війна. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть, <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й ще щось там. Тому це, ну, страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові.
Найліпші гарантії безпеки ми самі, підсумував колишній головком. Мовляв, нам важко, але потрібно розбудувати нову архітектуру безпеки на європейському континенті. Залужний також попередив, що НАТО може припинити своє існування, а Європа до того часу має прокинутись.
Ображатися на них ми також не маємо права. Дійсно, вони жили досить довго в епоху такого солодкого лібералізму, який дозволяв їм жити припіваючи, а ще й за американські гроші, да ще й за американську безпеку. Тут я також з Трампом абсолютно згоден. Бо рано чи пізно з цього стану будуть виводити російські ракети, і тоді вже буде пізно. Ну, на жаль, отак от, ну, суспільство живе. Тому наша робота, наша постійно, більше ми нічого не можемо зробити. Наші гори ми показали. Наші біженці знаходяться там.
Прокоментував пан посол і відносини офіційного Києва зі США. Так, сказав відверто Залужний, Америка – наш основний донор. І дуже важливо, щоб вона продовжила свою допомогу Україні. Бо це і є та велична Америка, про яку так багато говорить нинішній президент США. Велич Америки в тому, щоб не допускати таких кривавих воєн, як російсько-українська, певен Залужний. А як вам гучні заяви генерала? З чим згодні, з чим готові посперечатися? Пишіть нам в коментарях, ми все читаємо.